Ниспослали Духа Святого, и вселенную, человеколюбче.
Благословен еси, Христе Боже.
С праздником вас!
Иже премудры ловцы явлей, ниспослав им Духа Святаго, и Тебе уловлей вселенную, Человеколюбче, слава Тебе.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа, учащих креститься елика заповедав вам, и сердцем нам и есть во вся дни до скончания века. Аминь.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. О Пресвятей Троице помолимся, рцем вси. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Пресвятей Троице помолимся, рцем вси. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. О Святей Троице помолимся, рцем вси. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. О Пресвятей Троице помолимся, рцем вси. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
И о сподобитися нам слышанию Святого Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милость Господня во Святого Евангелия, мир всем.
И духови Твоему.
От Марка Святого Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем. Рече Господь: иже хочет по мне идти, да отвержется себе и возьмет крест свой, и по мне грядет. Иже бо аще хочет душу свою спасти, погубит ю, а иже погубит душу свою мене ради Евангелия, тот спасет ю. Кая бо польза человеку, аще приобрящет мир весь и отщити душу свою? Или что даст человек измену на души своей? Иже бо аще постыдится мене и моих словес в роде сем прелюбодейнем и грешнем, и Сын Человеческий постыдится его, егда приидет во славе Отца Своего со ангелы святыми. И глаголаше им: аминь глаголю вам, яко суть некоторые здесь стоящих, иже не имут вкусити смерти, дондеже видят Царствие Божие, пришедшее себе.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
О Пресвятей Троице помолимся Рцем всі.
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
Троице помолимся Рцем всі.
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
О Пресвятей Троице помолимся Рцем всі.
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
О Пресвятей Троице помолимся Рцем всі.
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
И восподобитеся нам услышании Святого Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость просим, услышим Святого Евангелия, мир во всем.
И Духови Твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Яко И бысть, яко услыша Елисавет целование Мариино, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим рече: Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего. И откуда мне сие да прииде Мати Господа моего ко мне? Се бо яко бысть глас целования Твоего в уши моею, взыграся младенец радощами во чреве моем, и блажена веровавшая, яко будет совершение глаголанным ей от Господа. И рече Мариам: величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе спасе моем, яко призре на смирение рабы своея, се бо отныне ублажат мя все роди, яко сотвори мне великий и сильный, и свято имя Его. Пребысть же Мариам с нею, яко три месяцы, и возвратися в дом свой.
О Пресвятей Владычице Богородице, помолимся рцем вси. О Пресвятей Владычице Богородице, помолимся рцем вси. О Пресвятей Владычице Богородице, помолимся рцем вси. О Пресвятей Владычице Богородице, помолимся рцем вси.
Сподобився нам святого Євангелія, Господу Богу
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вси услышим святого Евангелия. Мир всем. От Иоанна Богослова святаго Евангелия.
Вонмем. Сущу позде в день той, во едину от суббот, и дверем затворенным, идеже бяху ученицы Его, собрани страха ради иудейска, прииде Иисус и ста посреде и глагола им: мир вам. И сие рек, показа им руцы и нози и ребра своя. Возрадовавшася же ученицы, видевше Господа. Рече же им Иисус паки: мир вам, якоже посла мне Отец, и аз посылаю вы. И сие рек куну и глагола им: примите Дух Свят. Им же отпустите грехи, отпустятся им, ими же держите, держатся. Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Еще молимся о великом Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Анатолии и о всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимой стране нашей Украине, властях и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, помилуй ны, милостив Бог и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
И видение огненный язык ниспослаю Пресвятаго Своего Духа на свои ученики, апостолы Христос, и Сыне Бог наш, молитвы Пречистой Своей Матери всех святых, спасет и помилует нас, яко благ и человеколюбие.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение во всем благое поспешение подаждь, Господи, Господину и Отцу нашему, блаженнейшему Онуфрию, митрополиту Киевскому и всея Украины, и Господину нашему Высокопреосвященнейшему Анатолию, митрополиту Полесскому и Сарненскому, настоятелю святого храма сего, благочинному священнопротерею Игорю, прихожанами святого храма сего, поющим во святем и всечестнем храме сем, всему сему священному собору, Богом хранимой украинской державе нашей, православным властям, воинству и народу ее, и всем зде ныне предстоящим, поминаемым, молящимся, и всем православным христианам. И сохрани, Господи, на многая и благая лета.
З святом, дорогі мої! Я хочу розпочати із слів подяки, слів подяки Богові нашому милосердному, Отцю і Сину і Святому Духу, що дозволив нам сьогодні спільно зібратись з цим прекрасним духовенством і з цим прекрасним Божим людом, щоб сотворити молитву за нашу стражденну державу, за наших воїнів, за тих всіх, хто щось втратив в цьому житті і нині втрачає, бо йде війна в державі, і кровоточить вона ранами і сльозами. Ми сьогодні просили милосердного Бога, щоб він втер всяку сльозу і всяке зранене серце матері, сина, дочки, чоловіка, воїна. Ми сьогодні сотворили і прославили милосердного Бога, щоб слідуюча Трійця була в мирі, в перемозі і в здоров'ї кожного, щоб всі повернулися воїни до домівок своїх живими та здоровими. Сьогодні просили Бога і один одному милості, добра і терпимості, щоб ми не обозлівались в ці час-, тяжкі часи, щоб наші ж серця не ожесточались, це саме головне, тому що спасе світ тільки любов, милосердя. Без милості суд буде до милосердних, сказав Господь. Милуючий буде помилуваний. Ось основне правило, правило любві, і хай воно завжди буде з вами. Я дякую духовенству, яке сьогодні відкликнулося, і на другий день, хоч і день цей робочий, цей не злякались ні ракет, ні шахедів і приїхали сьогодні на молитву. Дякую хористам за прекрасний спів, позавчорашній, вчорашній і сьогоднішній. Дякую всім вам, люди Божі, що прийшли на молитву, розділили з нами це торжество. Це саме важливо. Ми не збираємось для якогось увеселення, ми збираємося для духовної радості, щоб її принести в свої сім'ї і молитовно передати їм, всім тим, хто в цьому нуждається. Мої дорогі, спасі вас Господь! Я хочу, щоб поздоровив цей день нашого міста, який був вчора і продовжується сьогодні, поздоровив наш дорогий мер. Прошу, поздоровте, дорогі мої, нас всіх.
Шановні.
А опісля буде подяка воїнам від Миколи Семеновича від сто п'ятдесят шостої бригади.
Слава Богові, перше.
Навіки.
Дорогі наш благочинний, всечесні святі отці, дорогі земляки, щиро вас вітаю Святою Трійцею. Бажаю вам миру, здоров'я, добра, Божого благословіння. Рівно рік назад ми теж так стояли і приводносили молитви до Господа Бога нашого і просили спокою і миру. Все в нас буде добре. Всім терпіння, Божого захисту. Дай Боже за рік діждати. Всіх святом.
Дякую дуже. Микола Семенович, просимо. Це буде подяка вчора і сьогодні від воїнів, яким наша громада і ви всі допомагаєте. Ось вони прислали оці прапори подячні і грамоти Микола Семенович від імені, який є наш волонтер, хоче зачитати подяку. Прошу.
Громади. Вітаю всіх вас з цим престольним святом.
Голосніше, Микола Семенович.
Бажаю здоров'я, щастя, миру, Божої благодаті. Подяка Петровській громаді міста Березне, командування та особовий склад ремонтно-відновлювального батальйону військової частини А п'ятдесят нуль три висловлює вам слова щирої вдячності за вагомий внесок у нашу спільну перемогу, активну життєву позицію, патріотизм, турботу, безкорисну допомогу Збройним силам України та за святкування Дня міста Березного. Ми глибоко переконані, що спільними зусиллями гідно здолаємо всі перешкоди та до вільної, сильної, незалежної України. Командир батальйону Роман Медведчук.
Спаси, Господи, Микола Семенович, хай Господь дає здоров'ячка нашим воїнам. Дякую, мої дорогі. Ось плоди нашої роботи. Хай Господь захистить і допоможе всім нашим захисникам. Святом вас! Слідуюча служба в нашому храмі, ще раз нагадую, в суботу на п'яту годину вечора, в недільку на восьму годину ранку. Ангела-хранителя, святкуйте здорові! З Богом, до зустрічі!